Дякую за сьогоднішній матч, який настосовує? Матч, ну, перш за все, там, напевно, розчаровує цей результат в плані того, що, то, що команда створювала і грала на перемогу. І, в принципі, по тому, як йшов матч, ми, я вважаю, що ми мали забивати другий м'яч. І моменти були при всіх рахунках сьогодні і переважали суперника, я вважаю, по, якраз по агресії, по тому, як ми доходили в фінальну третину і як ми створювали там нагоди, але величезна проблема в тому, що знову ж таки, цю кількість заходів в штрафний майданчик треба конвертувати в голи, бо м'ячі літали, пролітали по-воротарському. Це, це є проблема наразі для нас. Потрібно попереду бути більш агресивним, бо по-іншому голів не буде. Якщо ти не будеш агресивним штрафному майданчику, захисники мають тебе боятися, то голів не буде. Тому знову ж таки, це, думаю, що результат, перш за все, через невикористання тих можливостей, які були сьогодні. Дласне запитання. Пуще на гол ну, на малюнку самі собі привезли, як вважаєте, ну, є проблема у нас з точки позиції діло захисника, бо два Ну, перше, перше, там, Я думаю, що перший гол це там, індивідуальна помилка, і всі всі її бачать, і всі її розуміють, а, але другий гол це сама, це сама помилка, бо, там, умовно кажучи, металіст. Команда, яка найбільше подає, яка найбільше виконує кросів штрафний майданчик якраз в фінальній третині ми про це казали. Потрібно, потрібно бути агресивним в цих моментах, не давати можливості її подавати. Це є, ці помилки є, і нікуди не дінешся. Так само там, молодий гравці, Домчак. Ну, він, він помиляється тут. або... або з розумінням до цього ставитися, або там, постійно робити ротації там, і, і не давати, ну, тобто давати більш поступово це його встановлення. Або знову ж таки через ігри, через е, такі деякі мікропомилки ми будемо розуміти, що там, згодом Назар буде е, воротарем високого рівня. Пам'ятаю, там ми ще декілька ігор тому питали, чому не грає шаха, чому грає Вітор. І там, ми розуміємо, що там, Артур мав ігрову практику сьогодні. Вийшов ну, так само, так само помиляється. Він молодий гравець. І тут як ми ставимося до, до того, як вони грають, тобто можна мати на його позиції легіонера, а можна мати молодого гравця і там. Десь ми десь будемо розуміти, що будуть такі виходи на заміну невдалі, десь буде е, ігри в старті, невдалі. Тому, тому так. Е, Владислав, питання, чому сьогодні не грав Пабло Альбарес, <проститут> бо в принципі він більше рахується цього смілян Це була така установка на матчі під суперника, не більше Ну я вважаю, що там де провів хороший матч. Дивіться, я казав вже, що нам не вистачає конкуренції, і нам потрібно робити такі можна сказати, стресові ситуації для гравців в плані того, що потрібно більше, більше робити ротації в складі, щоб футболісти. Більше були сфокусовані, заряджені, тому е, я вважаю, що ну, Танда заслужив. Він грав е, до цього до дві гри. Е, Пабло минулий тур пропускав, і Танда минулий тур добре зіграв. Проти добре зіграв. І сьогодні так само добре зіграв, тому це конкуренція, і це нормально. І Пабло має відчувати цю конкуренцію і е, доводити на тренування, що він. Готовий грати і так само стосується це всіх інших гравців. І те, що нам її не вистачає, те, що у нас деякі позиції оголені, це факт. Я думаю, що всі це розуміють. І ми маємо створювати цей, цю конкуренцію так, таким чином. Тобто давати, давати можливість грати всім. Що сьогодні було виходити з пресингу досить важко. Тобто, мені здавалося, що металіст, особливо на початку зустрічі, металіст дуже добре перекушував всі наші. Я які... думаю, що хвилин хвилин 10 було, було складності. Тобто, ми. Знову ж таки, ми про це розмовляли з командою про ці моменти, що можливо будуть моменти на початку матчу, де суперник буде свіжий і буде накривати, і тому ми мали робити певну річ, але знову ж таки це досвід Назара. Він мав ці моменти не редагувати, бо ми з ми з ним про це розмовляли. Ми з командою про це розмовляли, і він знає прийшовши Прийшов, прийшов перерву перервою роздягальну. Ну, вже нема сенсу про них розмовляти, бо вже, ми вже виходили досить легко з під цього пресингу. І знову ж таки, це все реакція. Тобто можна було не втрачати ті 10 хвилин, а відразу робити те, про що ми домовлялися ще до матчу. Тобто ми ці моменти передбачали і ми так само е працювали над. Складними моменти виходу на, на те, як використовувати слабкості суперника при виході. Ну тобто, тобто, так, можна погоджуюся з вами, що втратили ці там 10 хвилин е, перших матчів, е, якраз в цьому аспекті Перше питання Младене. Дуже емоційний поєдинок сьогодні видався. Хлопці з перших хвилин були заведеними. Мабуть, є ще сказати в контексті того, для кого була ця перемога. Так, перше, так, хочу присвятити цю перемогу Андрію Вікторовичу Полуніну. Це дуже було важливо для нас. І не випадково, що Денис Сантів два глаза забив, який його вихованець, вахтирки він його виховував. І хочу присвятити цю перемогу йому в пам'ять. І він нас теж тут у Львові радував своїми грами і голами. А по матчу, ну. Дякую своїм хлопцям за таку віддачу і за таку гру гарну, я рахую і заслужену перемогу. Питання? Можливо, у когось є питання? Я кажу, що капітан це обличчя команди, лідер. Підкоркав за вас, як ви ставитесь до дій вашого капітана сьогодні на полі і поза полем, бо дії були якісь не спортивні, не футбольні. Які не спортивні події? Було чимало провокацій, симуляцій, після матчу чи нецензурні вигуки в сторону фанатів, жести. найважливіше не футбольно. А фанати все правильно роблять на матчі. Пресають сніжками нашу лавку, в нас. Що ви хочете, щоб я говорив, що калюжний симулює, от. танда не симулює. Те ж саме. Калюжний робить все для команди, щоб команда виграла. Розумієте? Тобі навіть жотувати що заміниться тут? Так. Ну, Він 90 хвилин постійно говорить суддя, але просто падає від любого дотику. Тобто Калюжин винен, що ви програли цей матч? Я не кажу, що він винен. до чого тут Калюжний? Колега, можна... давайте питання по, по грі якісь футбольні. Ну, а де не відповів на запитання. Він грає в збірну України, він дуже гарний гравець і дуже добре зіграв сьогодні. Питання? Є? У вас вже такий особистий рахунок між вами і Владиславом Лупа тринуть. Десь ну типу грали, ну, коли тренували з Юро грали двічі, сьогодні Е, Десь вам проти цих Карпат легше грати, чи ви помічаєте якісь моменти, на яких ви постійно граєте? За рахунок, чого вам постійно вдається? Як перше у мене нема нікого, ніякого особистого рахунку з Владом. Він тренує Карпати, теж гарно грає команда. І... Намагається грати гарно, атакувальний футбол. І я теж свою команду готовлю, як на кожну іншу команду, ми налаштовуємося. Мені завжди приємно грати на Україну, і коли приходить вболівальник і ця аура, я пам'ятаю, коли, коли я грав здесь, і мені подобається тут грати.